Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні для вас рецепт неймовірного манника з маком. Випікається все одним коржем, що є дуже зручно, готується все легко та швидко. До сметани додаємо манну крупу та залишаємо набухати. Я використовую манну крупу марки М, вона із м'яких сортів пшениці і чудово підходить для випічки. чотири яйця та три жовтки збиваємо з цукром та ванільним цукром до утворення світлої, густої та пишної маси. Збиваємо щонайменше протягом шести хвилин, маса повинна збільшитися в об'ємі та посвітлішати. Не перестаючи збивати, вливаємо розтоплене та охолоджене до кімнатної температури вершкове масло. Не раджу заміняти на маргарин, адже смак пирога буде геть не той. Частинами додаємо набухшу манну крупу та перемішуємо за допомогою міксера. В декілька прийомів додаємо просіяне борошно, змішане з розпушувачем. За допомогою міксера замішуємо тісто. Воно виходить доволі густе та повільно стікає з лопатки. Відкладаємо тісто в сторону та приготуємо начинку. До білків, що залишилися від приготування тіста, додаємо дрібку солі та збиваємо до стійких піків. До білків додаємо мак, перемішуємо, також я додам одну столову ложку кукурудзяного крохмалю. Для начинки я буду використовувати готову макову масу. Пиріг виходить дуже м'якенький та ніжний на смак. До речі, важко здогадатися, що до складу входить манка. Форму для випічки застеляємо пергаментом, форма у мене прямокутна. Викладаємо дві третіх частини тіста. Як бачимо, тісто є доволі густе і воно не одразу розтікається по формі. Розрівнюємо та викладаємо начинку.
Зверху на начинку викладаємо решту тіста. Випікаємо у попередньо розігрітій духовці до температури сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Орієнтуємось на свою духовку, а також готовність перевіряємо на сухість паличкою. Вона при виході повинна залишитись сухою, без залишків тіста. Також пиріг має гарно зарум'янитися. Зверху пиріг декоруємо глазур'ю, розтопленим шоколадом чи цукровою пудрою. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!